Спочатку ти живеш своє розмірене життя, нікого не чіпаєш та нічого не очікуєш. Аж раптом з'являється вона. Ні, це не просто коробочка. Давайте подивимось. Merhaba. Nasılsın? Güzel. Tamam. Що ще за tamam? І тут починається. А потім задумаєшся, і що мені з цим усім робити далі? Подумаєш так, хвилинку, дві. Ну, а потім розумієш. Звичайно, що вчити її далі, а потім викладати тим, хто хоче зануритися у тюркський світ, стати ближче до високої культури, традицій сусідньої країни, або ж простого людського шиканути декількома фразами на відпочинку, щоб отримати знижку на турецькому курорті. Так, певно, що так і зробимо. Візьмемо цю коробочку і залишимо на майбутнє. Ще знадобиться.
Так, це я, Таміла, викладач турецької та англійської мов майже з п'ятирічним стажем. І це була моя історія знайомства з турецькою мовою. Ваша, скоріш за все, буде зовсім іншою. І ви обов'язково розкажете мені про це на нашому першому занятті. Тож перейдемо до деталей. Прокинулася я одного чудового ранку та вирішила вступати у Київський національний лінгвістичний університет на перекладача турецької мови. Це рішення було неочікуваним як для мого оточення, так і для мене самої. Але не дуже мені подобаються тюркські мови. Де зараз я продовжую вивчати азербайджанську, казахську, татарську та, звичайно, що турецьку. Тож, вступила собі і вступила, зараз подумаєте ви, і що тут такого? А вступила і зрозуміла, що не хочу перекладати купу тексту, документів, те, що вже створили інші люди. Я хочу створювати. Створювати навчальний простір, цікаві уроки, нові ідентичності людей, де й взагалі допомагати людям. Подумала я, постояла, подумала, посиділа, подумала і вирішила, треба вступати ще в один університет. Обрала Київський столичний університет імені Бориса Грінченка, а саме спеціальність початкова та дошкільна освіта.
Саме це та самоосвіта в сфері андрагогіки, це коли викладають дорослим, допомагають мені ефективно працювати з усіма категоріями учнів та у різних форматах. Від маленьких до великих, від індивідуальних до групових. Тож, якщо ви так само, як і я, вважаєте, що дорослі – це великі діти, які також хочуть вивчати мову, граючись та практикуючись, вам саме до мене.